Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. І сьогодні робимо.
Привіт, привіт всім.
Сьогодні робимо що?
Сьогодні ми йдемо
Топ-10 продуктів в Бєдронці.
за нижчими цінами, тому що ціни впали вниз. Кожного тижня в Бєдронці ціна падає вниз. І хочемо показати, як цього тижня ціна на що, на які продукти впала цього тижня.
Так як сьогодні в нас неділя, ми були змушені приїхати до Бєдронки в центр. Одна єдина Бєдронка, яка працює в Варшаві в центрі. І ще, напевно, де працює?
На Дворцю Всходнім.
А, ще на Дворцю Всходньому. Так що, хто живе в Варшаві, можете зробити закупи в центрі, на Дворцю Центральному або на Дворцю Всходньому, тобто в вокзалі центральному і на східному вокзалі.
Так, і скористатися, наприклад, закупами. Хто приїжджає і залишається на вокзалі, немає як купити в неділю продуктів, бо в інших магазинах, таких як Жабка, там дорожчі продукти, а тут в Бєдронці дешевше. Так що приходьте і закупляйтеся тут.
Тому йдемо з нами.
Вхід до Бєдронки.
А ми вже тут були, показували глядачам, нашим підписникам.
От, дивіться, макарони 2 плюс 1 по акції. І консерви 2 плюс 1, різні такі види. Кока-кола нас не цікавить. Солодке, друге 60%. Це дуже хороша знижка на другий продукт. Ну і, звісно, супер ціна на цукор. Злоти 75 при закупі 5 цукрів. Ну, так що йдемо показувати нові ціни. Ого. Так що беремо давай цукор. 5 штук по злоти 75. Це хороша ціна. Це майже не повне 20 злотих входить. Взяти.
Треба купити 5 штук, щоб було по 20 гривень.
Так, це правда. Отака от ціна.
А всі бакалії, всі бакалії, оці горішки, сушені, всяке-всяке, 2 плюс 1.
Що дуже-дуже може вас радіти. Йдемо тепер на овочі, фрукти. І собі зробити. Але я дивлюся.
По скільки? По 4,99 на 10, а по 50 гривень.
Так. Але я дивлюся, виноград розовий 9,99.
Ні, білий.
Білий по 9,99. По 100 гривень. Отакий от чудовий гарний виноград. Без кісточок. Ну, гарно, гарно. Чудово.
А тут знову зробили.
Десь який порядок тут
Та, тут машина, а тут знову зробили чаї.
На Ліптон.
1+1.
Чай Ліптон берете один, і другий вам піде в подарунок, але з карткою моя Бєдронка обов'язково. Отакий от чай. 1+1. Його ціна коштує 25 злот. І за 25 злот берете дві штуки собі. Ох, ти п'ять. Ну, бачите, на солодкі зараз продукти впала ціна от ці от солодощі. На другий продукт 60%. Різні види. Іменно фірми Макнеті. Навіть це не витягнути.
Такі тістечка. Хороша пропозиція.
Так, йдемо на м'ясо. А що то куплю одноразово довольно свіже м'ясо за 89 злот. І 9 злот отримаєш знижку.
Велика знижка.
Одразу ваучер.
Велика знижка.
9 злот.
Аж 9 злотих.
Ну, за 9 злот можна купити м'ясо. Дивися. Філе немає, але є удо з курчака. Боже, чому воно так подорожчало?
Ну, було по 5.
Було по 6,99 якось, чи по 5,69, а воно дуже виросло в ціні, до речі. І оце от 9,99.
Воно, напевно, стало дуже ходове таке, люди купляють його.
Чвартка дуже виросла, якщо чесно. Ну і супер ціна на редиску. Така от редиска по 2 злоти. Але треба купити дві штуки, тобто 1 плюс 1 гратіс. Бачите, яка гарна редисочка. 1 плюс 1 гратіс. Буде по 2 злоти, тобто по 20 гривень пучок. Думаєш, вигідно чи ні?
Я думаю, вигідно, але хто любить таке щось, літній такий варіант. Тут риба, і зараз вони зробили. Дивись, як розкупили, бачиш?
Стронг по 3,99 за 100 грам. А пстронг це форель, до речі, щоб ви знали.
Так?
Пстронг це форель, так.
Бачите, знаєш добре польську мову.
Так.
Ти перекладаєш. Що тут ще є? О, дивись, ця нарізка.
250 грам. Але дивіться, друзі, 250 грам.
2 плюс 1.
Шинка готова, 2 плюс 1. З картою моя Бєдронка. Тобто дві пачки берете, а третя вам йде в подарунок. Але не перепутайте 400 грам. І завжди дивіться, щоб писало 250.
Ну, в тій ковбасі нічого немає такого, чогось такого. А ось зараз зробили на бочик такий.
А його немає.
А його немає. Ціна висить, бочку немає бекону.
Це у нас о, сир грецький.
А сир? Сир.
1 плюс 1 гратіс. Вже поміняли, бачите?
Ну, хороша ціна.
Ну, от отакий от сир.
Вже один лишився.
Один лишився, другий.
Ще ззаді є упаковочка.
Немає. Нема? Нема?
Немає тут.
Немає. Ага. І такі по 5 злотих. Ну, це хороша фірма Рицький. Це хороший.
А тут ще є якась ціна випала. 1 плюс 1.
Сир жовтий, гоуда. А, оцей 300 грам.
Ось цей.
Але його тут немає, до речі. А ось він є. От, звідси це. Оцей голд 1 плюс 1. Один берете, другий є в подарунок. І він виходить по 5 злотих. 50 гривень коштує 300 грам сиру.
Це хороший сир.
50 гривень, 300 грам сиру, друзі.
Що там ще? Вони сьогодні.
От десь на майонез. Вони дали теж ціну за велику банку 100 гривень. Вінярі. Так, воно
Якщо не знаю, друзі, напишіть в коментарях, скільки коштує в нас майонез.
Цей майонез коштує тут є 800 грам, звісно, того майонезу.
9,99.
Це хороша ціна, декораційна. Одеський огромний. А стоїть рядом аналог Мадера. І така сама ціна, тільки грамаж більше на 30 грам. 9,99. Йдемо людям покажемо масло. Масло, масло, масло.
Ще зараз подивимось на масло, скільки воно. А, зараз акція 2 плюс 1 на масло.
Так.
Ми вже в минулому тижні скористалися акцією і купили 3 плюс 3.
О, наш. А так його ціна регулярно 90 гривень, а зараз він коштує 60 гривень.
Зараз 2 плюс 1.
Екстра 72%, що дуже класно. По 60 гривень. Ну і олія, звісно. Супер ціна. 1 плюс 1. Дивіться, соняшникова олія. Одну берете, наприклад, і друга вам в подарунок. Ну, дивіться, яка ціна. 77,49, тобто 74 гривні. І вам за 74 гривні дві штуки.
Пишіть, друзі, скільки у нас коштує в Україні олія. А от тут ще повісили то те саме, так? За злотувку.
То є тут те саме, але тут є оливкова олія. З оліва з олівек, теж друга за злотувку. Тобто 14 злот коштує, і за 14 злот ви маєте оливу з олівок, але тут олівок 5%. Що можете уявити, що це за масло. Але
Бензина.
Та яка бензина?
Та я жартую. І що тут ще?
От тут різні консерви до вашої уваги. Фірми «Наша спіжарня». Бачите, дивіться на кришку завжди, щоб писали «Наша спіжарня». 2 плюс 1 гратіс. Тобто два берете, наприклад, два огірочки собі. Можна мішати довольно, можете брати кукурудзу, горошок. І буде вам в ціні 2 плюс 1. Тобто дві берете, а третій буде найтанше, буде вам безкоштовно. Ну, це дуже вигідно, до речі. Оце вже з'явилося знов в продажі «Наша спіжарня». Баклажанна ікра. 6,29. Ну, треба користатися, як кажуть.
Ну і тут, звісно, всі продукти фірми Ядловіч 40% знижки.
А я думаю, що такі от фляки, от дивіться. Бачите, такі гарні фляки. Ну, апетитні, фасолька. Другі 40%.
Бритійська.
А то з ковбаскою.
З Британії фасолька.
Так. Ну і тут морозиво, звісно. Як же зараз таку зиму не купити морозиво собі? Сніжка костка, ось сніжка. Це хороше морозиво, до речі. 3 плюс 1 акція на нього. 2 берете, 3 берете і четверте безкоштовно. І кожне вийде вам по 2 злоти 14 грошей.
Ну і тут вони зробили зараз цього тижня на всі майонези 2,99 при закупі двох. Тут є така знижка. Ну це що за вегетаріанський, в ньому ніц здорового немає.
Це вегетаріанський майонез, до речі.
Тому тут є такі три смаки. Можна купити.
Халапеньо,
І гострий, і не гострий, і чесниковий.
соус чилі.
Ну, а тут ще такий є з укропу татарський, ні, з огірків. 5,99, ну то трішки, трішки дорого.
А от твої любимі морозиво. Магнум. 2 плюс 1 по 5,39.
Ага, 2 плюс 1.
Це, до речі, з самих дорогих морозив в Польщі. Оце фірма Magnum. Вона є з дорогих фірм. І по 53 гривні воно виходить.
Ну, дорого.
Так. Гірше.
Ну що, ми вже закінчили огляд 8-10 продуктів.
Магазину.
<laughs> І ще купили енергетик, а в Польщі енергетик треба мати 18 років.
Підтвердити. Так, щоб вам продали енергетик, треба мати 18 років.
І сьогодні неділя, а в неділю не дуже поляки люблять працювати, тому у них дуже хороший святковий настрій. Тому, друзі, кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємось на канал і пишемо коментарі. Пока-пока!
Па.